Доброго дня всім! Рада всіх вітати, хто буде дивитися на записі. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нами. І перше хочу представити вам Олену, Олена Тичина, дуже кваліфікований спеціаліст з Васту і архітектор. І хочу задати їй таке запитання. Олена, скажи мені, будь ласка, познайом нас з собою, розкажи більш детальніше про себе і скажи, як ти взагалі прийшла до науки Васту? Чому саме Васту в твоїй професії?
Доброго дня, вітаю всіх. Так, я по навчанню, по освіті вчилася саме на факультеті будівельному, архітектурно-будівельному факультеті, і в мене був фах організація будівельного виробництва і охорона праці. І більшу частину свого робочого такого життя я пропрацювала саме на посаді організації будівельного виробництва як проджект-менеджер. Але про Васту я дізналася ще в університеті саме, і навіть пам'ятаю, в 2015 році я подарувала своєму викладачеві, архітектору, куратору моєї групи, навіть подарувала книжку по Васту, тому що я тоді була дуже вражена цією наукою. На той момент в вільному доступі були такі дуже складні книжки, написані такою складною філософською мовою, для того, щоб глибоко зрозуміти взагалі філософію мови, на якій це все написано, я довгий час вивчала дуже глибоко взагалі ведичну культуру, щоб дійсно розібратися в цьому питанні, тому що тема архітектури мене дуже-дуже зачепила. І на той момент, коли я вперше дізналася про Васту, в мене не було якогось такого конкретного запиту, в мене була цікавість зрозуміти, розібратися, що це таке. Я саме шукала практичний сенс, глибину архітектури, де взагалі якісь є першоджерела. Якогось такого запиту, от як зараз люди приходять до Васту з певним запитом, в мене тоді, звичайно, ще не було. Просто був інтерес вивчати.
Олен, а скажи, будь ласка, як ти дізналася, ну, про Васту, ти зрозуміла, а ще скажи, як саме ти дізналась про корекційне Васту? Що от коли є будівництво, це одна система, якби Васту, да? А є ще додаткові корекції вже в жилих просторах. От як ти на це відреагувала? Наскільки це тобі відгукнулося? Чи ти скористалася цими корекціями? Як ти відчула їх? Поділися, будь ласка, своїм враженням саме вже як, ну, не як спеціаліста, а як просто людина, яка скористалася вже цим.
Ну, до речі, я вперше зрозуміла, що Васту можна використовувати як корекції в існуючому житлі, в тому, що є. В 2019 році на одному з курсів перших, які я проходила, один з перших, я їх вважаю, і, ну, перше там просте було дуже, нам просто розказали, як треба правильно ставити меблі вже в існуючому просторі, як з кольорами працювати в існуючому просторі, важкість розподіляти, що куди. І, в принципі, я в 19-му році вже ось це використала. І, ну, сказати, що я прям дуже якийсь вау-ефект відчула, я не скажу, але я відчула спокій певний, певну таку гармонію. Я відчула, як працює ця гармонія практично, бо до цього я опиралась більше на ергономіку, якісь правила дизайну, а тут трошечки ці правила ніби розходяться, і навіть в сучасному житлі, в готовому, вони можуть трошечки ніби бути незручними, але коли ти це робиш за правилами Васту, наче, ну, логічно для звичайного дизайнера-архітектора це може здатися трошки дивним, але в процесі ти потім бачиш, що ну реально класно якось стає краще.
Угу.
У мене чоловік з мене жартує, що я весь час якось рухаю меблі, ми живемо в орендованому житлі, дуже часто змінюємо, і я маю можливість прямо на собі перевіряти різні васту-дефекти, різні корекції, дуже прям все практично застосовувати. І чоловік завжди відмічає, що, в принципі, всі мої нові ідеї по перестановкам завжди стають кращими, хоча це не так очевидно з точки зору звичайного класичного дизайну, Васту реально відкриває якісь нові виміри.
Мгм. Мгм. Круто. Я, до речі, теж хочу доповнити, що дуже часто, коли я працюю з клієнтами і говориш їм, що треба щось кудись переставити, і вони зразу кажуть, що це взагалі неможливо, це так непрактично і це так, ну, якось нелогічно. Але якщо є можливість, тобто, да, меблів рухати, ти їх трішки переставляєш і можеш завжди їх повернути. Ми не говоримо про монтовані меблі, так? І людина каже, та ви просто спробуйте там передвинути ліжко чи шкаф, в принципі, вам нічого не заважає. І що відмічають люди, що коли вони ставлять дійсно так, як по васту, да, тобто розподіляють, оце, як ти сказала на початках, оцю важкість, да, ми ж, в принципі, застосовуємо ці моменти важкості в будинку, і вони кажуть, слухайте, так круто, виявляється, що мені набагато зручніше там і до ліжка доходити, і якось і кімната по-іншому дивиться. Тобто зазвичай людина зразу ніби лякається, а потім, коли пробує, вона розуміє, що якось дуже все логічно. Тому я помітила, що дійсно у вас тут все дуже логічно, просто, ну це ж наша свідомість, да? Люди ж думають, що просто це меблі, а це ж все-таки наша свідомість, і коли ми переставляємо ліжко, ми не просто міняємо дизайн, ми міняємо якусь ситуацію, якийсь погляд на ситуацію в житті. Як би це банально не звучало, можливо, хтось думає, ой, але це дійсно так і є, і люди починають дійсно змінюватись. Тому васту придумано, ну, якби не просто так. І ми коли змінюємо, ми міняємо ситуацію. Це дуже важливо, як на мене, зрозуміти. Це те, що я хочу донести людям, що ми не просто займаємося дизайном, да? Ми не просто там щось робимо. Ми дійсно змінюємо наше життя.
Олен, а скажи, будь ласка, от після корекції, коли ти змінювала, ти вже сказала, що ти змінюєш, міняється ніби внутрішній стан, але що, можливо, ти відчула по відносинах, як чоловік змінився, які от такі от ситуації, можливо, ти звернула на них увагу, коли ти робила, ну, по-перше, ти, якщо кажеш, переїжджала, да, в тебе дійсно є можливість побувати в різних, коли зйомне житло, нам здається, що воно все різне, але направду, як показує Васту, та, що якийсь кармічний момент за собою все тягне. І коли ти змінювала там, що ти, ну, найперше, що ти, можливо, таке вау відчула або зрозуміла, переїжджаючи з одного житла в друге, робивши деякі корекції, які ти відчула стани після корекцій?
Я, мабуть, ти сказала про вау-ефект, і перший вау-ефект у мене був ще, коли я просто теорію вивчала, от починаючи з 2015 року, я тоді ще жила з мамою, я вчилась в університеті, і коли я почала тоді читати книжки по Васту, вивчати певну літературу, цікавитися вже, ну і, в принципі, знаходила і лекції на Ютубі, і марафони проходила по Васту, такому квартир сучасних. Я тоді вже піймала дуже потужний вау-ефект, коли я почала відслідковувати історію свого проживання в тій квартирі, в якій я на той момент була. Це була квартира, яку отримала ще моя бабуся, вона там жила з дідусем, я трошечки знала їх історію, я знала, яке розташування меблів було в них в певні часи, як стояли меблі, коли вони розвелися, як стояли меблі, коли в них там ще більше погіршилися стосунки, як стояли меблі, коли одружували дівчат, дочок, тому що в моїй бабусі було дві доньки, моя мама і моя тітка. І знаючи, що при цьому в усіх цих періодах життя вони реально змінювали розташування меблів весь час. Це мене дуже здивувало. І взагалі в мене родина вся пов'язана з будівництвом, і рухати меблі для нас це було щось таке взагалі просте, якесь обичне діло. Ми весь час їх рухали, реально якийсь період життя змінюється, зразу все рухається, все змінюється. Тобто для мене це було очевидним, що та схема, яку ми навколо себе вибудовуємо, це ніби ми будуємо свою проекцію свідомості. Це для мене було реально очевидно, і коли я це побачила у Васту, що це підтверджується, що людина вибудовує свою свідомість ззовні таким чином. Це для мене дійсно був вау-ефект, що це вже записано. Але що більше мене вразило, що, виявляється, людині не обов'язково робити Все через саме свої помилки, саме через проживання всіх цих, як сучасне слово кажуть, факапів, да, коли ти наробив і прожив вже помилку, виявляється, що можна інакше працювати.
Мгм. Мгм.
І от корекційне васту мене здивувало саме тим, що тут ти робиш просто по правилам, як в енергетиці це сприятливо, як це буде сприятливо для розвитку, і не проживаєш просто свою карму, вивалюючи свою свідомість назовні, а навпаки, ти, маючи правильну структуру, починаєш підростати своєю свідомістю до правильної структури.
Мгм.
І це мене дуже здивувало, що, виявляється, можна не перевіряти все на собі, не бити всі собі шишки, а реально підтягувати свою свідомість до правильної структури. І тут важливо просто, що людина має це робити свідомо. Несвідомо це не вийде. Несвідомо людина просто виплюнеться з простору, переїде в інший простір, там знову зробить свою зону комфорту і все. Тому ось це для мене був найбільший вау-ефект.
Мгм, круто. Ну, це дійсно, знаєш, ти дуже гарно описала, що можна прослідкувати, як працює Васту, да? Як ми вивчаємо Васту, ми ніби розуміємо його закони, але як зрозуміти, наскільки воно працює, це дійсно відкотати свій час назад, да? Подивитися, як ти кажеш, і меблі, да? Несвідомо ніби переставляють меблі, люди думають, що вони все роблять несвідомо, ну, свідомо, але направду нами керує трошки зовсім інша система, і вже ми собі робимо якийсь певний, як я кажу, певну сцену для того, щоб відбулося якийсь певний проміжок часу.
Я, можливо, хочу навіть трошки поправити, не те, що прям несвідомо, тому що дійсно були певні задачі, певні обставини у стосунках були, складались таким чином, що хотілося відмежуватися, хотілося переділити кімнату там велику на дві частини.
Мгм.
І це все було реально обумовлено стосунками і саме запитом таким зовні вирішити питання, не йти в глибину, не вирішувати його всередині, а вирішити зовнішніми якимись рухами.
Мгм.
І ось цей момент я реально дуже яскраво відслідкувала, що оце зовнішнє відгороджування, воно не завжди вирішує питання.
Угу. Класно. Я тебе дуже прекрасно розумію, тому що я так само просто живу з батьками, ну, в будинку ще батьків, да, батьківський будинок, і він на протязі всього життя він постійно щось добудовувався, щось розвалювалося, мінялися входи. Тобто навіть не меблі ми рухали. В нас дуже серйозні були перебудови. І я так само, як і ти, от брала, відслідковувала період, де жили батьки, в якій спальні, які в них були відносини, потім як вони змінили спальне місце. Моя кімната була спочатку в одному місці, потім в іншому, тому що, ну, в будинку дуже часто ці всі моменти, і кухня перенос, тобто дуже, в мене багато було дуже змін. І реально Дуже багато змін відбувалося, от прям кардинальних таких, я б сказала. Не просто там, знаєш, якось так легко, легко проходили, а от реально якісь такі дуже були загострені стосунки в батьків, там просто були скандали, якісь такі речі. Потім вони різко затихли, непонятно, ну, якби для мене це... Зараз я вже розумію, чому, да, вони поміняли спальне місце, вони там закрили певні якісь зони, перенесли вхідну групу дверей. Да? Тобто я розумію, що це саме васту такі моменти, як, наприклад, зміна дверей, да? Тобто це вхід в іншому абсолютно місці, це абсолютно інший вже розвиток подій. Там, наприклад, зміна спального місця, це дуже теж кардинально може змінити ситуацію, і це дійсно дуже круто працює, вже от подивитися. І просто розумієш, чому так відбувалося. От, так само зараз я теж перебудувала повністю будинок, знову ж таки, вже третій раз. Ну, взагалі-то по васту, як то кажуть, не є дуже добрим оці всякі, класно, коли ми будуємо вже правильно, тому хто зараз буде слухати нас і планує будуватися, то ліпше це застосувати вже зараз, ніж потім так, як ми, да, от як я зараз там те перебудую, то дуже багато моментів важких під час перебудови. Тому ліпше вже будувати правильно, і васту класно ще тим, що воно статичне, тобто не треба під кожний рік змінювати. Якісь певні аспекти, вони лишаються. База лишається на все життя для того, щоб був правильний розвиток людини, правильний розвиток був дітей у просторі, тобто, щоб мається на увазі, щоб кожен йшов своїм природнім якимсь шляхом. От, звичайно, якісь певні ситуації в житті будуть відбуватися, це все не без того, але базу васту, да, тобто правильна форма, правильний вхід, правильне зонування, це от прям основа основи. Це так, як ми маємо наше тіло, у нас є дві руки, дві ноги, це, в принципі, круто, коли в нас є все на місці, так само і з васту. Тому хто буде дивитися нас, подумайте над тим, як ви будете будувати свій будинок. Олена, скажи мені, будь ласка, а який в тебе був особистий запит на корекції по васту?
Ну, про корекцію, як я кажу, про корекційний васту я вже дізналася в 2019 році, і в мого чоловіка на той момент були серйозні проблеми зі здоров'ям, і я побачила, що це дійсно перегукується з тим простором, перегукується з дефектами того простору, які є. І мені прям захотілося йти глибше в корекції. Це спонукало мене шукати більш професійне таке навчання саме по корекціям, вже не по архітектурі, не по дизайну, а прям по глибоким корекціям, як процесу до змін. Тому що працювали дуже багато ми ми шукали не просто вирішення фізичної проблеми, ми шукали саме глибину психосоматику. Ми працювали з різними і психологами, і терапевтами, які дійсно шукали глибину, але от ресурсу внутрішнього прям реально трансформувати це не вистачало. І от мені хотілося це перевірити з точки зору васту.
Ну, почалося все з аналізу простору. Мене от в аналізі, вастуаналізі вразило те, що простір вміє зчитувати саме внутрішній стан людини. І коли ми вже почали робити корекції, відслідковування саме зміни внутрішнього стану, воно для мене було просто вражаючим, коли я бачила, що от реально до цього вже робили багато всього, спілкувалися з психологами, спілкувалися з терапевтами, і не вистачало ніби якогось запалу, не вистачало якогось ресурсу для того, щоб це все вкорінилося. І виходить, що після корекції прям очевидно ми побачили, що це все ніби набуло сили, от ніби вставили батарейку просто в цей механізм, і ці зміни позитивні, вони ніби закріпилися і навіть більше, тобто піднялися в психіці, піднялися у внутрішньому стані ті питання, які інтелект не міг перетравити раніше.
Мгм. Мгм.
І реально для цього були ресурси, для того, щоб реально витягти цю колючку з психіки, витягти цю колючку зсередини, для того, щоб пішло зовні зцілення.
Мгм.
Тобто ми не просто тільки васту корекції робили, ми, звичайно, працювали ще з профільними кваліфікованими спеціалістами, але от васту стало вирішальним в тому плані, що це як порядок, енергетичний порядок будинку, і коли є порядок, тоді є додаткова сила.
Мгм. Мгм.
І оця додаткова сила реально спрацювала.
Клас. Круто. <laughs> Тобто я правильно розумію, коли ми працюємо з простором, ми щось починаємо робити, то і відповідно якісь люди підтягуються, які допомагають вирішити нам те чи інше питання, яке дуже довго не вирішувалося.
Саме так. Тобто людина, коли готова проходити уроки, до неї вже приходять ті кваліфіковані фахівці, які можуть їй допомогти. Але от треба дійсно мати ресурс. І я побачила, що васту – це дійсно про ресурс, це про вміння сформулювати таку структуру, і це робиться не моїми зусиллями.
Мгм. Мгм.
Це робиться якраз завдяки тому, що я опираюся на шастру, я роблю ті корекції згідно з шастрою, і це все спрацьовує.
Мгм.
Ось це було реально вражаюче.
Олен, от в тебе вже є такий досвід, дуже гарний, ти на собі його відчула. Скажи, будь ласка, чому ти рекомендуєш людям пройти васту корекції? Для чого це їм? От як би ти дала рекомендацію, що це треба комусь, не треба, ну, наприклад, да? Чи всім це взагалі потрібно, чи все-таки є люди, які можуть обійтися без вастокорекцій?
Васту корекції – це для мене певний процес. От якщо я не знаю ще, як має бути правильно, але я розумію, яка має бути правильна просторова структура. І правильна просторова структура сприятливо вже впливатиме на мою свідомість. І от саме через те, що вастукорекція – це живий процес, я розумію, що я не зможу пояснити людині, як правильно, бо в кожного є своя думка, як має бути правильно. Але коли навколо нього вже є щось правильне, правильна структура, то дійсно розкривається унікальна, особлива, особистісна така ситуація. Тобто, якщо, ну, те, що для мене правильно, не факт, що буде правильно там для мого чоловіка. Але якщо ми самі разом знаходимося в певній правильній структурі, яка вибудована простором, він розкривається найкращим чином, я розкриваюся найкращим чином, і мені не треба, і в мене навіть не виникає бажання йому нав'язувати якусь свою правильну структуру, тому що я сама вже збалансована, і він підтягується теж до цього збалансованого простору, і від цього реально виграють всі. Тому от для мене це вастукорекція – це як спосіб трансформації життя саме через зміну простору, але не просто як от мені відчувається, не просто як там мені доля притягнула, да, і я тут, як я розповідала про дитинство, коли просто рухали меблі, як заманеться, а саме коли я розумію, як правильно, і вже від цього я підтягую своє життя під цю норму. Воно не стане прям якимось шаблонним, навпаки, розкривається моя індивідуальна сутність.
Угу. Тобто краса васту в тому, що кожен в просторі розкриває свою природу. Вірно я розумію?
Так, саме так. Тобто
Ніхто нікому не нашкодить.
будинок в будинку правильному, гармонійно структурованому, там кожен розкриває свої таланти найкращим чином, от саме збалансовано.
Мгм. А скажи, будь ласка, як ти зараз, от наразі вже стільки часу, ти зараз приймаєш свій дім, простір, в якому ти живеш, що для тебе взагалі оця гармонія простору?
Ну, мій дім для мене це зараз багато в чому як проекція мене внутрішня. Я бачу, що я сама пил не ходжу, не розсипаю, але він з'являється.
Мгм.
Так само і в моєму житті якісь негативні думки, негативний настрій. Не завжди я є причиною цього негативного настрою. Це фактор часу. Плине час, і щось у нас все одно з'являється зайве, щось, що треба прибирати. І будинок мені якраз нагадує про те, що треба прибирати, треба наводити лад. І цей процес для мене став вже не просто якимось нудним домашнім зобов'язанням. Це для мене стала реально тепер і терапія, хоча люди жартують, типу, а, не пішла до психолога, зробила генеральне прибирання, але це правда, це не жарт, це реальний факт, що просте життя може бути. Досить просте життя і досить піднесена свідомість, якщо ти просто розумієш, як практично тобі все це допомагає, що будинок тебе не спустошує, не виснажує. Да? Мені не треба тепер думати, шукати, о Боже, треба найняти клінерів, треба там ще когось. Я тепер знаю, та в мене є взагалі кайфовий шанс зробити таку глибоку інтроспекцію, таку глибоку медитацію, коли я реально розгребу завали, коли я поприбираю все зайве, і від цього я відчуваю внутрішні зміни. Я просто зараз вже бачу, що я просто там витираю пил, вимиваю якісь фасади на кухні від жиру, і я бачу, як розв'язуються проблеми, які от сьогоденних якихось питань. І це реально перетворилось на певний такий медитативний процес. Тому Васту мені дуже допомогло взагалі переосмислити питання, яке мені з дитинства не подобалося, питання порядку в будинку. Ну, чистота мені подобалося, але коли мене змушували прибирати, мені, звичайно, не подобалось. А от саме Васту мені дало глибоке переосмислення і розуміння вигоди певної, що коли я бачу гармонію, чистоту, впорядкованість структури в моєму будинкові, я так само бачу гармонію, чистоту і впорядкованість в моїй голові.
Супер. Я думаю, що багатьом це відгукнеться, тому що дуже часто жінки дійсно розуміють, що треба прибирати, розуміють, що ніби треба розхламлятися, але коли вони зрозуміють, чому саме і як це впливає, да? Даже що простір як психолог працює, я думаю, вони полюблять так само, як і ти, прибирати і розкладати все по своїх місцях, так само, як і я. Тобто я теж не є виняток і так само не розуміла, чому треба там по суботах прибирати. Ну, одним словом, дуже круто зрозуміти, чому саме прибирання, як воно впливає на наше життя. Не просто на чистоту, а ще й на нашу свідомість.
Я ще чула такий момент від, ну, як заперечення таке певне лунало, що та ну, мені ж легше там, наприклад, викликати майстра, щоб він мені допоміг, не проблема. Так само з васту корекціями, коли ми розуміємо, що нам щось важко робити, нам треба покликати васту-консультанта, щоб він зі сторони нам допоміг розібратися. Так само людина, яка приходить в простір, допомагає нам щось прибрати, ми навіть можемо ніби зі сторони бачити, що, виявляється, це можна вирішити. От я просто відчувала, що ти до мене приїздила, ми клеїли плівку на вікна, і коли я зі сторони бачила, як ти це робиш, мені зі сторони приходило розуміння, а, так це просто, це зробити просто. І це взагалі все просто, і іноді можна делегувати, і це нормально, і це абсолютно нормально делегувати, тому це реально такий етап переосмислення дуже-дуже цілющий.
Круто. Дякую тобі.
Дякую тобі за цей ефір. Тоді до зустрічі на наступному блоці.